Теорія Великого вибуху – це антинауковий фейк. Наукова фантастика про походження Всесвіту внаслідок Великого вибуху ґрунтується виключно на вірі, а не наукових фактах. Потрібно мати сильну віру, щоб вважати, що все з'явилося випадково, внаслідок руйнівної події. Наявність складних інформаційних кодів у ДНК, упорядкованість Всесвіту, закони природи й абсолютно весь навколишній світ говорять про Творця. Релігія Великого вибуху ґрунтується на атеїстичному світогляді й тому легко відкидає законодавця, який затвердив усі закони природи. Віруючі у Великий вибух згодні, що відкидають очевидне – Бога, але їхній світогляд і життєва філософія – це безбожництво. Тому релігія Великого вибуху вселяє людям віру, що Всесвіт з'явився без втручання Творця. Але, як і будь-яка фантастика, вона не має